Всім привіт, любі друзі! А ми сьогодні вирішили поїхати в город Вашингтон, називається таке місто є, от недалеко від нас. І тут такий файний музей всякої старинної техніки, самольотів, кораблів. Що там ще побачимо? І зараз будемо гуляти, дивитися, що ще буде. Правильно? Пошли? Пошли тепер ще далі. Ось такі всякі ангари тут стоять. Така от ангар. От вход на дорослого 6,50. Наші діток нам нічого не взяли. О, ми вже сіли в воєнний британський самоліт «Торнадо». Емічок у нас летить, а тато управляє всякою технікою, тут комп'ютери. Один, два, три, чотири. Чотири екранчика, дуже багато всяких кнопочок. Тато буде управляти ракетами всякими. О, дуже багато кнопочок. О, це все зараз ми знімемо поближче ще все. Скільки тут всяких кнопочок. Пуск. О, це я ракету пускати на кнопки, не знаю. Оце вже сучасний самоліт такий, хоча він теж вже, мабуть, років 30 чи 20. А це ось такий дерев'яненький, отут стоїть такий. От. Оце саме-саме старинненький. Воно ще зверху. Теж такий. Інтересно, тому це музей мені нравиться, що там можна залазити, бачити яку техніку всередину. От. Так. Дивіться. Скоростя там він переключає. На якій він скорості вже їде? А що? О, це ручник.
Для чого це ручник?
О, Міка ручника вже включає.
Що таке ручник?
Ручник, щоб машина не катилася сама з горки, не катилася. Нравится они там?
Ось такий трамвайчик. Ми зараз бачимо вживу. Він ще ходив в 35-му році. Дуже-дуже давно. Ось він такий.
А це тролейбус. От.
Двохетажний трамвай.
Ось так раніше ходили англічани гарненько в шляпці, рубашечці і костюмчики. Не то, що зараз в джинсах порваних і всяких спортивках ходять. А тут старина. Де? А ми з вами прощаємося, любі друзі. І ми полетіли! Бувайте! До скорих встреч! Нас чекайте! Ми полетіли в Марокко.